Сьогодні мова піде про проблеми збереження та стале використання букових пралісів. Згідно із Всесвітнім фондом природи та Міжнародним союзом охорони природи, праліс, або, як його ще називають, первинний ліс, це такий ліс, який не зазнав жодних змін під впливом людини. Його ґрунт, клімат, флора, фауна і життєві процеси не були ні зруйновані, ні змінені через лісокористування, випас худоби або інший прямий чи непрямий вплив людини. В минулому ці масиви нерідко належали до мисливських угідь знатних осіб. Такі ліси в широкому розумінні розглядаються як праліси. Саме до них належать і праліси Закарпаття. Вони є природною світовою спадщиною. Для порівняння, більшість європейських пралісів займають площу від п'ятдесяти до ста гектарів. Суцільні масиви з площею понад тисячу гектарів, особливо це стосується чистих букових лісів, вважаються надзвичайно рідкісними. А великі пралісові екосистеми Карпатського біосферного заповідника, такі як Угольсько-Широколужанський масив, що на Тячівщині, має площу близько дев'яти тисяч гектарів.
Біля шістдесяти процентів цих пралісів, пралісів знаходиться із загальної площі Європи, шістдесят процентів знаходиться праліси у нас у Карпатському біосферному заповіднику.
Це взагалі унікальне явище для Європи. Тому у дві тисячі сьомому році букові праліси Карпат та Словаччини були включені до переліку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Співпраця Карпатського біосферного заповідника із словацькими науковцями з дослідження пралісів розпочалась з дев'яностих років минулого століття.
Ми вже з тисяча дев'ятсот дев'яностого року спільно работали і сотрудничали на полі приготовлення букових пралісів і букових лісів до листини ЮНЕСКО, до спадщини. А іменно з професором Гамором, спільно з тої сторони тисяча дев'ятсот сорок, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто три ми робили до Карпатського біосферного заповідника теж дві експедиції, які були посвячені возобновленню стаціонарних площадей нашого учителя, професора Златника, чеського еколога знакомого, котрий в тридцятих годах прошлого століття заложив постоянні площаді букових пралісів на території букових пралісів іменно біосферного резерву Карпат.
Чеський природолісознавець Алоїс Златнік був справжнім піонером дослідження і охорони пралісів на Закарпатті. Златнік відшукав ці праліси і задокументував їх. Щодо двадцять першого століття, то у дві тисячі одинадцятому до українсько-словацького об'єкту Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО долучилися кластери давніх букових лісів Німеччини.
Карпатський біосферний заповідник – це унікальна місцина, де відбуваються усі процеси, сприятливі для збереження і розвитку букових пралісів. Досвід науковців заповідника перейняли в Європі. Ми й надалі сподіваємось на плідну співпрацю з українськими колегами.
Щодо збереження унікального українсько-словацько-німецького об'єкту, президент України на виконання рішень Комітету Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО видав спеціальне доручення, яким розширив завдання органів влади з охорони букових пралісів. Тут питання охорони набуває нового змісту.
Охорона – це не тільки охороняти, а охорона – це допомога людям, які повинні жити в цьому середовищі і берегти його як зіницю ока. А для цього у наших українських умовах потрібна підтримка держави. І ось президент України доручив багатьом міністерствам, центральним відомствам, органам влади на місцях забезпечити сталий розвиток та благоустрій гірських населених пунктів, які розташовані в зоні цього природного об'єкта. Це для Закарпаття дуже важливий підхід. Це не тільки важливо для Закарпаття, це є приклад для інших, як потрібно вирішувати проблеми збереження природних цінностей і яким чином шукати гармонію між людиною і природою.
Останнім часом ми часто чуємо про стале використання спадщини ЮНЕСКО. Можливо, букові праліси якесь химерне явище? Звичайно, це не так. Тоді для чого ж існують праліси?
Вони вже своїм, своїм існуванням вносять значний вклад у цю розвиток цього регіону. Це екостабілізуюча функція, це кліматоутворююча функція. І дуже важливий зараз момент – це глобальних кліматичних змін. Так от у цій, в цьому контексті праліси мають виняткову роль у акумуляції вуглекислих і інших парникових газів. От, скажімо, угольсько-широколужинські праліси, яких ми про сьогодні про які говоримо, вони займають друге місце у світі по акумуляції оцих парникових газів. Оце це ж є використання, це ж внесок цього в глобальну систему і, зокрема, у розвиток цього регіону. Це один момент. Ми якби говоримо, що ну як ми їх використовуємо? Ми не рубаємо, ми не палимо нічого, а вони є, вони існують, вони... Друге питання – використання цих пралісів для збереження біологічного різноманіття, для підтримання балансу екологічного в цьому регіоні. От зверніть увагу, ми часто говоримо про Закарпаття, про екологічні проблеми, про паводки, зокрема. І часто і не безпідставно говоримо, що вони є результатом надмірного лісокористування. І ми говоримо також так, тому що Які збитки ми маємо колосальні від цих паводків, які величезні затрати треба нести державі, щоб відновити дороги, мости, комунікації і так далі. А в районі розміщення букових пралісів таких паводків немає. Значить, це теж вклад, це теж внесок, правда? Ми його просто інколи не розуміємо, не оцінюємо. Ми ж розуміємо так, зрубав, вже є внесок. А то, що стоїть, дає інші результати, надає інші так звані зараз екосистемні послуги, це і повітря, і вода, і таке інше. Значить, це теж внесок у розвиток цього регіону.
Крім того, необхідно зберегти праліси, які не входять в природно-заповідний фонд. Зокрема, букові праліси Мокрянського лісомисливського господарства, на території якого зосереджено також майже дев'ять тисяч гектарів первинних лісів. У зв'язку з цим нещодавно Міністерство екології та природних ресурсів України підтримало клопотання Науково-технічної ради Карпатського біосферного заповідника щодо передачі цих унікальних ділянок до складу природоохоронних територій. Є надія на те, що місцеві органи влади та місцевого самоврядування Тячівщини, а також Закарпатське управління лісового та мисливського господарства підтримають дану пропозицію. В перспективі хочуть долучитися до українсько-словацько-німецького об'єкту і балканські країни Франція, Італія та Іспанія.
Букові ліси Іспанії в основному зосереджені на південно-східному узбережжі. В нашій країні вони трохи відрізняються від решти Європи, тому що в нас тепліший і сухіший клімат. Наш ліс досить цікавий для вивчення та ведення лісогосподарювання в умовах глобальних кліматичних змін.
Відрадно те, що наші праліси використовуються заповідником як природна лабораторія для розвитку екотуризму. Також на їх базі проводяться навчальні практики для іноземних студентів.
Щороку, починаючи з дві тисячі шостого, ми привозимо сюди групи студентів, щоб ознайомити їх з цими лісами і практикою їхнього збереження. Це в основному стосується аспектів біосферного менеджменту лісів. Також показуємо студентам території недоторканих лісів. Це унікально, бо ми, на жаль, на сьогодні в Німеччині їх втратили.
Давні ліси Німеччини – це ліси, в яких вже давно не ведуться лісогосподарські роботи, але ще помітні сліди минулих вирубок. Такі ліси теж відносяться до категорії природних.
У нас студенти стають в чергу, щоб записатись на цей курс та побувати тут і взяти участь у такому навчанні. У вас ми знайомимось не лише з первинною природою, а й соціально-культурним та економічним життям. Наші студенти просто в захваті від того, як тут все відбувається, і їм це надзвичайно цікаво.
Вже кілька останніх років ми також приєдналися до практики участі студентів на території заповідника. Починали ми з трьох студентів. У наступному році плануємо довести цю кількість більше п'ятнадцяти. У нас є предмет, який називається вивчення лісової екології. На жаль, Великобританія не має жодного прикладу дикої природи, де б студенти могли б наочно це побачити і вивчити. Тому карпатські праліси – це ідеальна база для їхнього вивчення.
Серед найважливіших завдань у питаннях менеджменту охорони та використання букових пралісів, які поставив Комітет ЮНЕСКО, є їх дослідження та моніторинг. Для цього передбачена організація та проведення обмінних європейських семінарів та наукових конференцій.
Такі конференції, а ми їх проводимо періодично, багато, вони покликані для того, щоб проаналізувати ситуацію, оцінити ті проблеми і перспективи, що необхідно зробити на рівні країн, науковців для того, щоб ці цінності завжди радували людей і суспільство.
Бували неодноразово за кордоном, в основному це з метою участі в міжнародних конференціях, так само, а також в різноманітних міжнародних семінарах. Для мене, як людини, яка займається в заповіднику, зокрема екологічною освітою, мабуть, найбільш цінний досвід участі в семінарах, а також обмін досвідом із закордонними колегами саме у цій сфері, у сфері роботи з учнівською молоддю, студентами, а також у сфері роботи з громадськістю, з місцевим населенням. Цікаво порівняти і, відповідно, потім використати той досвід, як це робиться за кордоном, наприклад, в Німеччині, в Словаччині, просто обмінятися цим досвідом, своїми напрацюваннями, використати ідеї один одного. І такі семінари мені особисто найбільш цікаві. А взагалі, так, звичайно, у нас є ціла низка різних міжнародних проєктів, які періодично виконуються, завершуються, відповідно, починаються нові, в рамках яких ведеться така співпраця.